От мої гриби. Вже міцелій мене побілів, зараз будемо засипати землею. Трошечки треба вілочкою поворушити його. Чуть-чуть поворушити, пише по, по цьому. Зараз я його трошки поворушу, потім вам покажу. Трошки я його поворушила. У нас тут є земля. Зараз будемо засипати землею його. Все засиплемо землею. Засипала землею, треба, щоб була така грудкувата земля. Отак засипала все. Вона така мокрувата вже земля, я не буду поливати, бо тут пише, що можна ще полити. Отакі ще раз показую. Отакі печериці. Засипали. Закриємо його отак цією клейоночкою закриємо. Цей, що я зрізала зверху, закриємо. І зараз я їх поставлю, щоб вони далі стояли. Будемо бачити, чи виростуть вони, чи не виростуть. От подивіться, о, все засипала міцелій, засипала землею, земля грудкувата, все так, як пишеться по, як пишеться по цьому. Тут у нас є інструкція, о, пишеться по інструкції, все я так зробила. Зараз я його прикрию трошки і поставлю знову, щоб воно вже буде стояти, будемо дивитися, чи будуть виходити грибочки, чи ні. Я вам покажу далі. Всім до побачення, вирощуйте, попробую я виростити грибочки. Виростуть гриби, я вам все покажу. До побачення, мої хороші.